Доброго ранку, дорогі брати і сестри, мир вам!
Мир Божий.
Сьогодні у нас чудові гості на ранковій молитві, і ми будемо молитися разом з братом Аурелом, якого ви вже знаєте і неодноразово бачили на ранкових молитвах. І вперше з нами сестра Марія, вона є дружиною гарного друга брата Аурела, з яким вони рибачать і гарно проводять час. Ну і не тільки рибачать, а й моляться, і Богу служать. І ви привозили його сюди на Харківщину, він був з вами. А сьогодні з нами сестра Марія. І вони після того, як ми помолимося, розкажуть трошки про себе, звідки, яку працю роблять, чому тут. І що вас спонукує сюди приїжджати, що ви відчуваєте, коли сюди їдете. Але це після молитви, а перед молитвою я прочитаю текст з послання до євреїв, дванадцятий розділ, з дванадцятого вірша. Три віршика ми прочитаємо, але вони дуже такі суттєві для нас, важливі. Тому випростайте опущені руки і знеможені коліна, і стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаве не збочило, але радше, щоб виправилося. Майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Я не знаю, як сьогодні ви себе відчуваєте, як у вас розпочався день, які у вас сьогодні плани, але Слово Боже каже: випростайте опущені руки і знеможені коліна. Можливо, важко, можливо, нелегко, можливо, вже десь втомилися на шляху, на праці, від війни, від якихось обставин. То надихніться сьогодні Словом Божим, надихніться сьогодні оцією ранковою молитвою, моліться з нами, і нехай Божа благодать зміцнить і наші руки, і наші ноги. І тут сказано так, щоб ми не кульгавили і не хватнули обочини. На обочинах не треба ходити, особливо у нас на Харківщині пишуть, на обочину не виходьте, там може бути міна, там може бути снаряд. Ідіть впевненою стежкою, гарною дорогою, де вже протоптано, де вже прокатано, бо це наша безпека. І ви знаєте, так було завжди. Обочина, вона нічого доброго не несла. А коли людина йшла прямою стежкою, вона йшла до добра і до Божої благодаті. Тому майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Давайте помолимося. Боже милосердний, святий і добрий, праведний наш Бог.
Ти є Батько наш Небесний, і ми до Тебе приходимо в молитві з усіма нашими переживаннями, з усіма нашими хвилюваннями, з усіма нашими потребами, страхами і з нашою змореністю ми також приходимо до Тебе, аби Ти нас підтримав, підбадьорив. І Ти кажеш через Слово Твоє, аби ми підняли свої руки опущені і підсилили свої коліна знеможені, щоб нам іти прямо, щоб нам знати, куди ми рухаємося, щоб нам бачити дорогу, якою Ти нас ведеш, щоб нам виконувати волю Твою, до якої Ти нас покликав. І ми благословляємо Твоє ім'я в цей ранок, і ми просимо, нехай цей день буде благословенний Тобою. Ми просимо, нехай слава Твоя супроводжує нас в кожній справі, яку ми робимо. Нехай милість Твоя і охорона буде над нами. Благослови кожного, хто з нами сьогодні на молитві, приєднується до цього ефіру. Благослови кожного в його справах, ділах, турботах. Нехай буде благословіння, нехай буде успіх, нехай буде милість Твоя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа ми просили. Амінь.
Амінь.
Отже, сестра Марія, ми почнемо з вас, якщо можна. Скажіть, звідки ви і яким чином ви тут, і що ви бачите тут навколо, що відчуваєте?
Добрий ранок усім. Хай Бог благословить кожного, хто буде слухати і бачити. Мене взяв брат Таурел з собою, я перший раз. Я сама родом із Рівненської області, але в Чернівецькій області замужем. Ну, у нас нема такого переживання, як тут. Нам далеке воно. Тут, да, да.
То слава Богу, що воно вам далеко.
Ми молимося за кожного, і за волонтерів молимося, і за проповідників, і збираємося, дуже молимося і постимося. Хай Бог благословить кожного, почує молитви і нас, і вас. Хай Бог береже, хай відкривається Бог багатьом душам.
Їх приїхало багато, велика делегація, румуни, хтось українці, двома бусами. І що особливо, сестра Марія наготовила в дорогу багато гарної і смачної їжі. І я сьогодні, коли скуштував, кажу, я тепер поняв, чого вони вас взяли. Ніколи не брали, а це брали. Навірно, попробували ваших смаколиків. От, і ще сестра Марія показала е, плоди, е, чим вони займаються там на Чернівеччині. Е, це сади. І я навіть не уявляв, що в Україні можна вирощувати такі прекрасні персики, хурма. Ну, там до яблук ми звикли, груші нам понятні, да? А щоб хурма і персик, та ще й такої якості родили, це я бачу вперше, тому дуже вражений, нехай Господь благословить. Як вам на Харківщині?
Мені дуже подобається простота в церкві, простота в людях, такі щирі всі, відкриті, дуже такі відкриті люди.
Слава Богу. Ну, дякуємо, що ви приїхали, що ви служите. Ми, вони командою готовлять багато їжі, годують солдат, готують людей. І в Ізюмі годували багато, і в Південному, і в Будах, і в Березовці, і ще й на Троїці тут, в Харкові, будуть годувати. Тому слідкуйте за новинами, не пропустіть, прийдіть, скуштуйте дуже гарної, гарної їжі. Дякуємо вам за вашу працю, хай Господь благословить.
Хай кожного Бог благословить.
Брат Аурел, ви постійно приїжджаєте, приїжджаєте і приїжджаєте. Вже багато хто перестав приїжджати. Вони приїжджали і кажуть, о, ми ще приїдемо. І ми їх більше не бачили. А ви приїжджаєте, уїжджаєте і знову приїжджаєте. І для нас це дуже цінно. Ми дуже вам вдячні за вашу жертовність, за вашу посвяту, невтомність. Хай Господь благословить і всіх, хто вас підтримує, хто за вас молиться. Нехай Бог благословить, щоб милість Божа не покидала вас. Як ви так настойчиво любите Харківщину? Що воно у вас там таке в серці сидить глибоко, що ви їдете, їдете до нас знов?
Если бы только Харьковщину,
О, а куди ви ще їдете? А ну кажіть.
то это едем и на это самое, и на Донбасс.
Ну, через Харківщину.
На следующей неделе на Запорижье еду до Покровска, аж буду из Румынии привезу помощь.
Угу. Угу.
И больше всего я смотрю на то, что в третьем стихе двенадцатой главы написано, когда мы устаем, когда мы смотрим, что я устал, там написано, что мы должны смотреть на Иисуса Христа. Он не устал прощать нас.
Угу.
И до сегодняшнего дня не устал прощать нас.
Амінь.
Но в детстве я, я в прошлый раз вроде сказал, что в детстве я учил такую песню «Неужели без плодов я явлюсь у ног Христа?»
Угу.
И хочется, когда я его увижу, Иисуса, какой-то букетик принести перед ним.
Угу.
И потом не хочется спать, не хочется отдыхать, не хочется на рыбалку идти. Оставляю рыбалку, хотя я люблю это.
<laughs> Да, да, да.
Но хочется быть разом с вами, потому что я посмотрел на тех людей, которые вчера вот при нашем богослужении э, прослезились от наших проповедей.
Да.
Они принимают Слово Божье, они ждут Бога, они ждут э, обещанного Бога мира.
Да.
И хочется быть рядом с ними, ободрить их и пригласить их к Иисусу, поближе к Иисусу. И если придет кто-то, это будет в наш букет перед Иисусом что-то прекрасное.
Аминь. Аминь. Аминь.
Если кто-то устал, Я ободряю вас. Придет один ранок, когда мы будем бодры и увидим нашего Иисуса Христа.
Аллилуйя.
Будем с Ним радоваться, будем с Ним как бы отдыхать, будем с Ним славить Бога вместе. Братья, еще немножко, недолго, и наш путь кончится.
Да.
Здесь, на земле. Где-то грязь, где-то кровопролитие, где-то все.
О, Боже ты Боже.
Это кончится. Бог имеет свой час, и я молю Бога, чтобы мы в этот час именно делали то, что от нас требуется в сегодняшний час. Будьте благословенны.
Аминь. Брат Аурел, вы много бачили боли, разрушений по всем направлениям, где вы бываете, постоянно вот эта вот руина, боль, слезы, утраты. Я хотел бы, чтобы мы сейчас помолились, чтобы пришел мир в Украину, чтобы закончилась война, и вы, как никто другой, вот вы сопричастны к этому э, добру, которое идет, да, вот, а с одной стороны идет зло, а с другой стороны идет добро, и вы сопричастны к добру и соучастник добрых дел на той территории, где много слез. Помолитесь, чтобы закончилась война, пришел мир, и пришел мир в сердца людей.
Хорошо. Отец Небесный,
Боже, мы просим Тебя в имя Иисуса Христа.
мы поклоняем свое существо перед Тобой, Господь, и славим имя Твое, потому что Ты добрый, и Ты добро нам желаешь.
Благослови, Господь. Да, Боже Небесный.
И если Ты наказываешь нас, Ты наказываешь нас к добру.
Аллилуйя.
Господь, во имя Иисуса Христа Ты знаешь, сколько слез я увидел, Ты знаешь, сколько раненых я видел, Ты знаешь, что я видел.
Господи Боже, благослови. О, Иисус, помилуй.
Хотелось бы видеть покой, хотелось бы видеть, что мир приходит в Украине.
Помилуй и сохрани нашу країну, Господь. Да, Иисус.
Но когда я смотрю на наши поступки, я вижу себя виновным, вижу некоторых из наших братьев виновных, Господь. И мы видим как бы и тех мирских людей, которые не славят Бога, а славят Украину.
Господь, помилуй, Боже, благослови, Господь.
Отец, дай нам покаяние, нам, дай нам уразуметь, как правильно поступать, чтобы мы были э, по воле Твоей, и когда мы взываем, Отец, чтобы Ты мог ответить: вот я.
В ім'я Ісуса Христа. Да, Иисус.
Отец, мы хотим мира, мы хотим, чтобы эти семьи, которые потеряли родных, чтобы были утешены Тобою.
Благослови, Господь.
Мы хотим, чтобы солдаты, которые потеряли э, члены своего тела, руки, ноги, чтобы были помилованы Тобой, Господь.
Господь, благослови. Помилуй, Господь. Да, Иисус.
Мы хотим, не, не, мы не хотим видеть слез, Господь.
Мы хотим видеть радость.
Да, Ісус.
Приведи к нам это время, когда мы увидим этот покой, когда эти враги наши поймут, что не наступая делают добро, а работая своими руками и помогая брат брату, и помогая друг другу, и исполняя твою заповедь, которой ты сказал, любить ближнего как самого себя.
Иисус. Да, Да, Господь, благослови, дай мудрості, Господь.
Ждем это время, когда ты дашь нам.
Во имя Иисуса Христа.
Господь, мы верим, что Ты услышишь наши молитвы, Ты благословишь наших всех братьев, которые вместе с нами трудятся, Господь, и Ты достоин славы, Отец, Сын, Дух Святой.
Во имя Иисуса Благослови, допоможи.
Аминь.
Амінь. Амінь. Боже, великий єдиний нам Україну збережи. І давайте ми закінчимо молитвою благодаті.
Аминь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.